Так, привіт, народ. У нас стартує новий проєкт. Для даного проєкту мені потрібен невеличкий станок типу школьника. Ті, хто не знає школьник, це має бути станочок типу Т В чотири шістнадцять, Т В сім, Т В три, Т В шістнадцять, коротше. Я постараюся тут додати, або тут, або тут, як виглядає той станочок. Мене що цікавить, якщо хтось, може, має станочок неробочий або розкомплектований, цікавить станочок такий, щоб під реставрацію, тобто буде відповідно вестися проєкт по реставрації даного станочка і тоді виконуватись роботи на даному станочку. Так що, народ, якщо у когось є або є у когось інформація, чи може хтось підказати, може хтось з знайомих має невеличкий токарний станочок, контакти я залишу під відео, пишіть в лічку. І чекайте моїх відео відповідно по даному проєкту. Наразі всім па, побачимось!